Щирі вітання всім телеглядачам. В ефірі телеканалу «Вінниччина» передача «Актуальне інтерв'ю». І гості студії сьогодні старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства в сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Задвернюк Марина. Пані Марино, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Напевно, немає такої людини, яка б не зіткнулася останніми роками із кіберзлочином. Або простішою мовою, це дзвінок на ваш телефон і надішліть мені гроші, позичте мені гроші, або вкажіть номер вашої картки, ми вам телефонуємо з банку, і у вас тут якісь проблеми. Ну, це найпростіше те, навіть з чим я зіштовхувалась уже кілька разів. Скажіть, будь ласка, наскільки з'явилося більше злочинів, особливо в останній рік, і які види шахрайств з'являються зараз?
Ну, насправді зараз ми спостерігаємо аномальну кількість шахраїв, оскільки у нас вік інформаційних технологій, у нас держава в смартфоні, тому зараз будь-якій недобропорядній людині краще купити, піти якісь гаджети, сім-карти і вчиняти злочини таким чином, оскільки, по-перше, це дистанційно, їм зручно, і це на дистанції, анонімно, тому
Це достатньо безпечно, якщо розумно до цього підходити, так?
так, і найголовніше це анонімно, тому е, зараз всі злодії, вони трішечки змінюють також свою діяльність е, і трішечки так інформатизуються.
Тобто е, така класична злочинність все більше переходить у кіберзлочинність, використовуються нові, все більше нові технології. Вже не потрібно красти гаманець на вулиці, в трамваї, в тролейбусі, на вокзалах, а це можна зробити е, набагато витонченіше, скажімо так.
Так. Так.
Е, скажіть, будь ласка, якщо можливо, про цифри. Е, ну, за останній рік і порівняння з минулим роком, ви точно знаєте, якою цифра була минулого року, і як, як, яке це зростання в два, в три, в чотири рази?
Угу. Якщо ми говоримо про звернення громадян, то за дві тисячі двадцять третій рік до управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області надійшло близько трьох тисяч звернень з повідомленнями про шахрайські та будь-які протиправні дії щодо громадян. Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять другий рік, це близько двох з половиною тисяч. Тому зростають, так.
Тобто вже очевидно, що більша кількість. Звертаються тільки до вас чи звертаються ще і просто до поліції?
Також можна звернутися і до поліції за місцем проживання через дзвінок на сто два. І часто громадяни одразу телефонують в банк і там також фіксують свої звернення без втручання поліції.
Наскільки я розумію, що оця цифра три тисячі – це далеко не всі, які потрапили в поле зору шахраїв і вважаються потерпілими. В когось немає часу, хтось не звертається, тому що ну, в кожного різні причини. Ви знаєте, що ця цифра може бути більшою? Знаєте, що не всі звертаються?
Звичайно, оскільки, наприклад, при затриманні чи при фіксуванні якогось виду правопорушення ми одразу здійснюємо перелік всіх, наприклад, транзакцій. Ми бачимо, що банківських карток більше, ніж громадян, які до нас зверталися. Тому ми починаємо досліджувати і збирати велику кількість потерпілих для того, щоб в майбутньому відбулося відшкодування коштів в судовому порядку. Тому, звичайно, заявників, людей, які потерпіли, набагато більше.
А ось дивіться, от я би собі подумала, ну, звернулись до мене, там, надішліть гроші на такий-то телефон або ще якийсь вид шахрайства. Ну, я думаю, не буду я витрачати час, зі мною нічого такого не сталося, і не буду я звертатись до поліції. Як краще громадянам а, в цих випадках, що краще робити? Все-таки звертатись, щоб поліція фіксувала, чи не витрачати часу, бо нічого з того не вийде і не допоможуть, навіть коли у вас зняли велику суму грошей або якийсь інший злочин?
Звичайно, в обов'язковому порядку потрібно звернутися. Кіберполіція набагато облегшила цей шлях. Ви можете подати звернення в будь-яку пору доби, з будь-якого місця, де є інтернет-покриття.
Угу.
Ви можете зайти на офіційний сайт Департаменту кіберполіції, там є вкладка «Зворотній зв'язок» і заповнити прямо з будь-якого місця повідомлення, вказати номер банківської карти, який надійде одразу до банку, суму, прикріпити будь-які скріншоти, виписки з банку, транзакції і описати подію.
Тобто це достатньо швидко, так?
Так.
Це для тих, хто добре володіє, власне, технологіями, має гаджети і таке інше. А кому це складніше робити? Є такий, е, такий тип звернення, як просто прийти до поліції і написати заяву? Ще існує?
Ви можете звернутися і до територіального підрозділу поліції за місцем проживання. В будь-якому випадку, якщо там буде потрібна консультація кіберполіції, ці матеріали до нас потраплять на розгляд. Або прийти до кіберполіції, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Чорновола, п'ять, і написати звернення.
І також готові вислухати і допомогти.
Так.
Ви сказали на початку, що аномальна кількість. І я так думаю, що ви і прораховуєте, власне, що вас очікує в цьому році, і які види шахрайств, можливо, уже з'явилися нові, на які варто звернути увагу, які вже складніші, витонченіші. Що це? Що ви зараз, що зараз потрапило в поле зору, які види шахрайств взагалі існують? Які модні зараз?
Ну, такі, які спостерігаються протягом останніх місяців, вони пов'язані з якимись подіями в державі, наприклад.
Тобто, якщо ми говоримо про нещодавну кібератаку на компанію «Київстар», то побільшало звернень від громадян, які повідомляють про те, що вони попереходили за посиланнями в різних соціальних мережах, в месенджерах, під приводом по типу «ми відшкодовуємо кошти громадянам», там, чи, будь ласка, зайдіть, заберіть свої грошові кошти, ми вам повертаємо як моральну компенсацію.
Або пропонують допомогу.
Так, або пропонують допомогу, або подивіться наступний графік відключення мережі і, переходячи за таким посиланням, взагалі не за зрозумілим посиланням, де навіть жодного згадування про дану компанію немає, люди починають залишати і свої персональні дані, і вводити номер банківської карти, сі ві ві-код, строк дії, для того, щоб їм повернули ці грошові кошти взагалі на незрозумілій платформі. І таким чином вони повідомляють свої дані третій особі по ту сторону екрану, і потім в них зникають гроші, списуються на різні рахунки. Також останнім часом почастішали випадки і дійсно великі матеріальні збитки йдуть щодо звернень, які, щодо шахрайських дій, які пов'язані з додатковим заробітком. Це також е, нова така шахрайська схема, яка пов'язана з тим, що приходять на ваші гаджети повідомлення, чи люди самі на них натрапляють, про те, що там, наприклад, е, подивися якесь відео на Ютубі, отримай за це гроші на банківську карту, там, чи переглянь якісь оголошення, постав п'ять зірочок якомусь готелю, ем, постав лайк якомусь продавцю на якійсь маркетинговій платформі для продажу товарів. Таким чином люди починають виконувати ці завдання. Шляхом маніпуляцій роботодавці з них починають також виманювати грошові кошти. І в кінцевому результаті люди просто залишаються з мінусом, жодних додаткових їм заробітків не надходить на банківську карту, а лише величезні суми збитків.
Тобто шахраї удосконалюють свої е, і різні варіанти з'являються, потрібно бути дуже обережними.
Так.
Е, чи легко шахраї ламають захист? Дуже багато йдеться про те, і наголошуєте і ви, е, як представники кіберполіції, подвоюєте, потроюєте захист, вводьте там багаточисельний код, змінюйте його, він має бути різноманітним. Але тим не менше, ці захисти якимось чином шахраї ламають. Наскільки це їм легко зробити?
У нас в кіберполіції ми розрізняємо шахраїв, які просто користуються будь-якими звичайними гаджетами, а Злодії, які обходять в нас логічний захист, це більше такі хакери, які володіють знаннями в інформаційних технологіях, і це трішечки інша категорія, але все ж таки дійсно потрібно ставити захист на будь-які свої гаджети, на ваші персональні комп'ютери потрібно встановлювати антивірусне програмне забезпечення, бажано ліцензійоване, постійно його оновлювати. Якщо ми говоримо про телефони, також варто завантажити якийсь додаток ем, або скрізь перевірити, чи у вас ввімкнена двохфакторна аутентифікація для того, щоб пройти, проходити перевірку. Тому шахраї, вони також до цього пристосовуються і вони вміють гарно обходити такий логічний захист.
Угу. Тобто їм вдається це робити і придумувати кожного разу все новий якийсь вид шахрайства.
Так, але шахраї, вони більше маніпулюють на психічному, на психологічному рівні, тобто вони знають, що сказати людині, як її ввести в якусь таку паніку, для того, щоб вона швидко повідомила код. Вони можуть телефонувати посеред ночі, наприклад, коли людина в такому досить сонному стані, чи маніпулювати фразами, наприклад, що давайте скоріше, бо ваші гроші от уже вводять пін-код десь на іншому кінці України, тому давайте швидше повідомляйте цифри, поки у вас ці гроші не зникли. І таким чином вони починають маніпулювати.
Угу. Що людині в такому випадку потрібно зробити? От коли є така телефонна розмова, або коли отримуєш а, одне за одним повідомлення, там надійшли кошти, зверніть увагу, у вас там проблема з картками, а, з доступом до карток, що потрібно робити?
Угу.
Куди звертатися? І от ці перші телефони, тому що начебто, ну це ж просто, я ж знаю, що мені треба звернутися чи до банку, чи до поліції, але в такі моменти, коли з тобою ти бачиш, що в тебе прикладом а, зникають гроші з картки, ти а, губишся і не можеш одразу згадати, що ж потрібно робити, який алгоритм чіткий.
Якщо зникають гроші з банківської карти, одразу потрібно зателефонувати до банку. Якщо ви не знаєте номер вашого банку, зверніть увагу на зворотню сторону вашої банківської карти, там обов'язково написана гаряча лінія, і потрібно зателефонувати, одразу заблокувати всі рахунки. Потім ми йдемо до банку або дистанційно ми беремо виписку з транзакціями, де видно дату, час, суму грошових коштів, назву переказу, куди вони пішли, і звертаємося до поліції для того, щоб зафіксувати всі ці дані. Далі ми вже проводимо свою роботу. А для того, щоб не стати жертвою шахрайства телефонного, яке ми називаємо вішинг, взагалі не потрібно повідомляти в жодному разі такі дані ні працівники банку, ні працівники операторів мобільного зв'язку, ні правоохоронних органів, кіберполіції, прокуратури. Там шахраї телефонують під приводом будь-кого.
Угу.
Вони не запитують персональні дані.
В них бар'єрів немає, так? Вони можуть назватися і будь-яка посада, так?
Так. Так, і кіберполіцей також телефонують під приводом кіберполіції про те, що ми контролюємо рахунки нібито, і, будь ласка, перейдіть там з якимось посиланням чи скажіть нам код для того, щоб ваші гроші не зникли з рахунку. Але це все е, шахрайські дії.
Тобто потрібно зробити, напевне, паузу і порахувати до десяти, як то кажуть, заспокоїтися і продумати ось цей алгоритм дій, куди дзвонити, де взяти ці телефони і що потрібно зробити. Ну і, напевне, не варто вступати в якісь перемовини із шахраями. Якщо є тільки найменша підозра, варто закінчувати, напевне, розмови одразу.
Так.
А, пані Марино, а які за останній рік найрезонансніші події, які вам запам'яталися? Ви ж кожного дня маєте, власне, і доступ до інформації, працюєте з цією інформацією, зверненнями. А от що найрезонансніше, які, можливо, найбільші суми, як людей зуміли обманути? І наступне питання, чи часто вдається повернути людям втрачене?
Те, що особисто мені запам'яталось, ну, найбільші грошові кошти, напевно, в нас громадяни віддавали людям на сайтах знайомств, коли телефонували або писали на різні месенджери з іноземних номерів через пере, через перекладач люди про те, що там, в основному писали жінкам про те, що я якийсь лікар з Америки чи якийсь інженер там з Канади, і от я тебе там люблю, скоро приїду до тебе, а перед цим я тобі вишлю там якийсь ящик з золотом, з грошима.
Так, звісно.
І потім, коли вони нібито висилали цей ящик, на... потім з цими людьми також зв'язувалися е, несправжні, фіктивні працівники е, таможні і починали е, також виманювати грошові кошти про те, що, будь ласка, для того заплатіть страховку, заплатіть переправку, заплатіть доставку, е, тут фіксуються грошові кошти, треба сплатити е, податок.
Угу. Угу.
І таким чином люди в декілька тисяч доларів потрапляли, суми були величезні. А з найрезонанснішого це, звичайно, виявлення правопорушень, які так звані кол-центри є, особливо кол-центри, які є в місцях позбавлення волі. У нас на території Вінницької області є, не Вінницької області, на території Вінницького району є дві виправні колонії, з яких також масово вчиняються е, такі правопорушення.
Угу.
Це все фіксується. Е, ми працюємо над цим і вже...
І ви про це знаєте, що там існує такі осередки, так?
Так, але не все можна в процесуальному порядку швидко зробити, тому е, робота робиться, і з певним часом ви можете відслідковувати всю нашу роботу на офіційних джерелах кіберполіції, де ми завжди висвітлюємо так, будь-яку нашу роботу.
Звітуєте. Угу.
Е, Про безпеку дітей в інтернеті. Ми знаємо, що діти вже починаючи ну, зовсім малого віку знають, як потрапити до інтернету, що там вони хочуть знайти, чи якісь ігри.
Угу.
Ну, бар'єрів немає сьогодні. А як потерпають діти і як можна зберегти і позбавити, уникнути травми дітям, які види шахрайств щодо дітей?
Види шахрайств щодо дітей, звичайно, це також додатковий заробіток. Зараз дуже багато різних блогерів, які пропагують в соціальних мережах не завжди правдиву інформацію про те, що там йому вже вісімнадцять років, в нього вже є три квартири, декілька машин, і на це все він заробив сам.
Угу.
Для того, щоб бути таким, як він, переходь за посиланням, там реєструйся на якійсь платформі і там прокручуй грошові кошти, там закинь одну суму, виведеш в десять разів вищу. Таким чином підлітки дуже сильно є вплив на підлітків таких людей. Підлітки починають займатися, типу, зараз дуже модні слова типу Binance, криптовалюта, біржі. Підлітки цим всім дуже цікавляться, фріланс. У нас зараз всі хочуть працювати віддалено, і щоб грошові кошти також працювали на тебе, а не ти на них. Але варто зазначити, що безкоштовний сир лише в мишоловці, і підліткам краще гарно спочатку дослідити інформацію, яким чином ці грошові кошти можна отримати з таких джерел, і лише потім е, реєструватися і дуже обережно всі свої грошові кошти контролювати, якщо вони хочуть дійсно е, чимось таким займатися, і в них є інтерес до такого.
Чи часто потрапляють діти на гачок і чи є заяви від батьків, чи змогли ви якимось чином допомогти в таких ситуаціях?
Звичайно, всі підлітки до нас приходять з батьками, повідомляють про таку інформацію. Дуже часто ми ще зіштовхуємося з проблемами, коли підлітки також з кимось знайомляться в інтернеті, не знаючи цю людину, вони починають також якісь грошові кошти їм надсилати, там, чи якісь фотографії, які вони хочуть надіслати лише цій людині, але потім виявляється, що, що так, що ця людина, вона зовсім себе не за себе видає.
Угу. Шантаж?
Ми зараз живемо в часи повномасштабного вторгнення, не завжди ця людина може бути з України. Вона може сказати, наприклад, у нас був випадок, коли дівчинка переписувалася з хлопцем, і він їй казав, що він з Одеси, вони всі там розмовляють російською, тому він з нею буде розмовляти тільки російською. А потім вже, коли дівчинка йому надіслала все, що йому потрібно було, він вже признався, що він В країні терорист проживає, і так, так, і дійсно вже ні про яку співпрацю з їх правоохоронними органами не може йти мови, тому також варто батькам проводити велику роботу з дітьми, дізнаватися, з ким вони спілкуються, дізнаватися про їх нові якісь уподобання, слідкувати за їх змінами в зовнішньому вигляді, за їх поведінкою, слідкувати, чи немає на тілі якихось будь-яких змін.
Почав її шантажувати, що він оприлюднить ці фотографії.
Тому варто обов'язково спілкуватися з дитиною, оскільки діти, вони, особливо підлітки, можуть ставати дуже такими замкнутими і важко потім до них достукатись.
Ну, вони вразливі, вони емоційні, так.
Так, особливо в підлітковому віці.
<clears throat>
Тому так.
Достатньо багато дітей потерпає?
На щастя, не дуже багато.
Угу.
У нас зараз діти всі також стають...
Розумні, кмітливі.
Так, в нас зараз ходить так, такий вираз, що діти народжуються з гаджетом в руках вже, що вони вже там в два-три роки можуть собі завантажити якийсь додаток і грати в якісь ігри.
Угу.
Тому діти зараз у нас також, дуже багато дітей дійсно є розумних, які це все знають і які ще дорослим розповідають про те, що от є така шахрайська схема, мама, не ведись, будь ласка. У них це є таке.
Тобто тут взаємна допомога, діти, підлітки старшим, старші дітям.
Так.
Але, напевно, ще заакцентуємо для батьків, тому що якщо говорити там про чотирнадцять років, це вже підліток, який, в принципі, здатен оцінити ситуацію, є, має, має якісь знання. А які все-таки батькам от конкретні поради, окрім того, щоб цікавитись, чим займаються діти і що вони роблять, як вони проводять час в інтернеті?
Ну, найперша і найобов'язковіша порада – це батьківський контроль. Як би дитина ваша не реагувала, але все-таки ви за неї несете відповідальність до вісімнадцяти років, тому потрібно встановити батьківський контроль. Також найголовніше – це спілкуватися з дитиною, для того, щоб вона не ставила різні паролі, не ховала від вас якусь інформацію. Ем, варто також зазначити про те, щоб батьки до останнього, оскільки, можливо, не реєстрували в соціальних мережах, оскільки в різних соціальних мережах можна реєструватися з тринадцяти років, якщо ми говоримо про Телеграм, взагалі з шістнадцяти років, тому батьки самі наражають дітей на небезпеку тим, що вони їх реєструють в цих соціальних мережах особисто.
Угу.
Дійсно, там Viber, Telegram зараз дуже зручно спілкуватися з дитиною, обмінюватися якоюсь інформацією, але потрібно контролювати повністю всі її дії, там, з ким вона також контролює, з ким вона також здійснює спілкування. Варто батькам розуміти, що є різні приховані папки, приховані чати, приховані альбоми в галереї, тому також на це потрібно звертати увагу, і це такий лайфхак для того, щоб батькам краще було вже порозумітися з дитиною, також перевіряти і такі засоби.
Угу, дякую. А як діяти, коли раптом телефон, в якому, власне, все, і документи, і дія, і півжиття, і фото, і переписки, і ти втрачаєш свій гаджет?
Угу.
Що робити в таких діях, в таких випадках?
Спочатку ми телефонуємо до працівників банку, які в нас є там додатки, і фіксуємо про те, що блокуємо спочатку всі карти. Потім ми телефонуємо до оператора мобільного зв'язку, блокуємо сім-карту, яка знаходилася в даному телефоні. Потім ми згадуємо всі додатки, які в нас є на телефоні, чи вімкнена у нас там двохфакторна аутентифікація. По можливості заходимо з будь-якого іншого пристрою в свої соціальні мережі і завершуємо той сеанс з вашого телефону, який викрали. По можливості, дивлячись, яка у вас марка мобільного телефону, у нас зараз всіх є обліковий запис, тому ми стараємося також зайти на сайт тої чи іншої марки телефону, до якої в нас прикріплений цей обліковий запис, також блокуємо, це все видаляємо, дивлячись дійсно, яка у вас операційна система, яка у вас марка.
Угу.
Скрізь є на кожному сайті в них різна своя політика конфіденційності і різні правила, але ми читаємо і швидко стараємося вчиняти всі дії, які там написані, для того, щоб зловмисник не заволодів вашою персональною інформацією. І, звичайно, звертаємося, якщо у вас втрата чи крадіжка, ми звертаємося до територіальних підрозділів поліції. У нас зараз є багато засобів для того, щоб допомогти відслідкувати, знайти оперативно.
І знаходити часто, я так розумію, сучасні гаджети, так?
Е, так, але це може зробити і звичайний працівник поліції, це не обов'язково вже кіберполіція.
Угу.
Зараз у нас, ми всіх працівників, вже у нас всі вільно володіють різними такими технологіями.
Я зрозуміла. Яку профілактичну інформаційну роботу ви проводите для того, щоб попередити е, вінничан, попередити населення, дорослих, підлітків, молодь, <clears throat> а, що е, технології – це не лише благо, а це ще й певні виклики і певна небезпека?
Минулому році ми проводили велику інформаційну кампанію «Шахрай Гудбай». Е, так, «Шахрай Гудбай» – це проект кіберполіції спільно з Національним банком України, де ми ем, клеїли різні постери, сіті-лайти по всіх е, можливих е, білбордах, е, реклами, засоби.
О, яка гарна назва.
Якщо ми говоримо про заклади освіти, то в минулому році ми ознайомили близько семи тисяч учнів в близько шістдесяти закладах освіти по Вінницькій області. Також нас часто запрошують в різні заклади освіти, також проводити різні тренінги з кібербезпеки, також розповідати про нашу роботу, розповідати, можливо, якісь профорієнтаційні заходи для того, щоб люди е, знали, які є шахрайські схеми, знали елементарні правила кібергігієни і могли себе забезпеч-, убезпечити від різних шахрайських дій.
Я не можу не запитати ще одна річ і про такий вид шахрайства, і такі, про такі випадки, як допомога і донати на З С У. Е, наскільки мені відомо, шахраї також досить часто використовують а, і людей от саме чіпляють на цей гачок. Сьогодні кожен українець хоче допомогти і інколи не вибирає, а просто ведеться на те, що йому перше потрапляє. І шахраї так часто використовують ці моменти емоційні, психологічні.
Угу.
Як ви порекомендуєте обирати, можливо, і який досвід є у вас?
Кіберполіція рекомендує е, робити донати лише в офіційні благодійні фонди, переліки є на різних державних е, сайтах таких е, установ, тобто це має бути юридично зареєстрована особа. Якщо ви хочете е, зробити якийсь свій внесок людині, яка не є е, офіційно зареєстрованим, зареєстрованою юридичною особою в Україні, ви можете перевірити просто цю сторінку візуально. Тобто, як часто, коли вона створилася, чи були якісь подібні сторінки, чи дійсно там номер банківської карти відповідають реквізити з тим, що ми, коли ми вводимо на телефоні, ми бачимо. Також ми маємо подивитися, ввести просто в елементарно в Гуглі, де нам видасть якусь базову інформацію, де ми можемо подивитися ще такі самі м, публікації, наприклад, чи номери банківських карток. Багато зараз є відгуків, багато форумів, де люди повідомляють, що не, не донатьте там, чи це шахраї. Тому ми звертаємо також на це увагу і бажано донатити людям, яких ми знаємо особисто або якось точно впевнені в них.
Пані Марино, я вам щиро дякую. І, напевно, на завершення нагадаємо нашим, можливо, навіть разом з вами, нашим глядачам, про обережність. Шахраї, вони а, розумні, але ми ж розумніші. Ми маємо включати свою голову, думати і перед тим, як психологічно, емоційно реагувати на якісь пропозиції незрозумілі, просто зробіть паузу і подумайте. Ну і від вас порада, напевне, на завершення.
Так, і включайте критичне мислення, пам'ятайте, що шанс, що ви виграли якийсь виграш, чи що у вас знімаються грошові кошти якимись невідомими особами, коли ви навіть свою банківську карту не пам'ятаєте, коли ви останній раз бачили, він один на мільйон, і потрібно підходити до всього з холодним розумом.
Ну, ось так, все просто. Просто потрібно подумати. Будьте обережні, інколи потрібно освіжити в пам'ять якісь правила кібербезпеки, і це дуже досить просто забийте в телефоні, погугліть і дізнайтесь, як змінити код або як його ускладнити, щоб ніякі шахраї не добрались до вашої інформації. Отже, бажаємо вам безпеки. Нагадаю, що в нашій студії була старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Марина Задвернюк. Дякую вам, пані Марино, дякую вам.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на зв'язку, залишайтеся в безпеці і бережіть одне одного. До зустрічі!